Ця іграшка допоможе вашій дитині легко усвоїти кольори та форми. Хочете дізнатися як? Є. Який колір? Це жовтий, зелений,
Чай.
червоний і синій. Чарівний комодик – розвиваюча гра відразу з декількома іграми: вкладиші, сортування, рахунок та порівняння предметів. А машинка синя, да? Синього кольору.
Я.
Правильно. А найди мамі зелене яблучко.
Ой.
Зелене яблучко мамі.
А.
Є.
Т.
От так.
К.
Тримай, тримай. От так, правильно. Молодець. Можна розкладати фігурки по своїм місцям або вставляти в спеціальні прорізи зверху комодиків, сортуючи за кольором і формою. Розвиток логічного і понятійного мислення. За допомогою такого методичного матеріалу діти пізнають світ, розвивається дрібна моторика, вставляючи певним чином детальки, тренуються пальчики, працює зорова пам'ять, тренується увага та посидючість.